На початку жовтня Одеський зоопарк відзначив свій 101-й день народження. Цей рік життя, не дивлячись на виклики сьогодення, став дуже врожайним на поповнення. Радістю з цього приводу від імені всіх працівників поділився директор закладу Ігор Біляков.
У цьому році також відбувся наш такий звичайний бебі-бум. Досить велика кількість народилася дитинчат. Це дуже добре, тому що коли в вольєрах є ця малеча, то до нас приходять відвідувачі, і головне, діти, вони дуже полюбляють.
В Одеському зоопарку дружно вживаються різні види тварин. За останній, нехай і непростий рік, потомство з'явилося у наступних пар.
Зебра в нас є, антилопи нільгау дуже красиві. Багато взагалі різних копитних, от оленів. Да? Шляхетний олень – це дуже такий величний звір. І ось у нас там є оленятка. І мунжаки, наприклад, це маленький олень. Багато птахів, навіть рептилії різні, там черепахи.
Існує давня традиція в Одеському зоопарку – допомога тваринам, яких знайшли та підібрали небайдужі громадяни. Здебільшого з травмами, наприклад, диким птахам з пошкодженими крилами. В закладі тварини проходять реабілітацію. Є підопічні, які потрапили у заклад з іншого зоопарку.
З інших зоопарків ми взяли тільки левів із Харкова, з Фельдман екопарку, цих левів. І ці леви зараз у нас. Добре вони почуваються, ми збудували для них новий лев'ятник, такий дуже-дуже добрий, завдяки меценатській допомозі, до речі. І вони зараз у нас, але це все одно це їх леви, і тому вони їх заберуть.
Ще одна категорія тварин, яких рятував Одеський зоопарк, це ті, що постраждали від наслідків підриву греблі на Каховській ГЕС, коли до берегів Одещини потрапили прісноводні мешканці з Херсонської області – змії, черепахи, тритони, жаби, навіть ондатри. Ще на початку повномасштабного вторгнення, коли багато містян виїжджали за кордон, саме Одеський зоопарк оголосив про прийом тварин, яких вони в силу різних причин не могли з собою забрати. Зараз заклад продовжує працювати в штатному режимі. Під час повітряної тривоги здійснюються всі необхідні заходи безпеки. Постійно проводяться тематичні свята. На одне з них, Гарбузовий день 31 жовтня, і запросив всіх охочих директор зоопарку Ігор Біляков.